Дуже дякую, E A Sports, класний кубок срібний. Давайте ще, можу ці- кожного тижня такі грати, якщо будете мені такі топові карточки давати за нього. Дякую. Фу, господи, нарешті дограв цей срібний кубок. Грав таким складом, тут всякі ікони, типу Еусебіо, Гаррінча, Жарзіньо, українців понакидував і отакого от біста. Ну, якщо чесно, не, не дуже сильно заморочувався над складом, чисто що було в клубі, то в принципі і накидав. Не скажу, що було важко, але було якось дуже довго. Мені здається, по відчуттям годин п'ять потратив на цей кубок, тому що додали завдання, по-перше, на зіграні матчі, по-друге, на зіграні матчі з забитими голами, там двадцять п'ять з тридцяти треба було таких матчів зіграти, і люди просто забивали один гол і грали вже до кінця там або на перемогу, або е, ставали А Ф К. Але все рівно дуже мало матчів було, де ставали А Ф К, і, і ще менше матчів майже в мене не було, де люди лівали. Навіть якщо там рахунок, не знаю, п'ять, шість, один, люди просто-напросто не лівали. Тим не менше, нарешті добив, давайте заберемо нагороди. Пакетики я тримаю на Чорну п'ятницю, чекаю, поки вийде Thunderstruck, і там куча промо-карточок, я там вже накидав в Телеграм все, що має вийти в п'ятницю, підписуйтесь, якщо ще досі не підписані. І буду то все відкривати на стрімі, на твічі, тому теж фоловтеся. А зараз давайте подивимося. Ну, по-перше, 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 треба свого Пеле забрати. Де він? Ось о, ось о, Пеле. Іди додому. Єдина карточка, яку я не вибив за сезон, тепер маю. Один з трьох вісімдесят два бразильці. Може тут. Ой, чекайте, це що якийсь. Ні, а, Каземіро. Ну ладно, інформ, в принципі, теж непогано. Не, не Вінісіус, звичайно. Е, чи, чи не знаю, ер дев'ять. <laughs> Але теж непогано. І то, заради чого, напевно, більшість з нас грали взагалі цей кубок. Один з двох Ultimate Scream або UEFA Prime Time Pick. Погнали, давайте, давайте перше цього зліва. Пам'ятаєте, я жалівся, що іграв п'ять годин цей їбучий кубок срібний? Забудьте, забудьте, я не жаліюся, Едер та Мілітао, сюди, привіт, здоров, забираємо, дуже дякую, може тут ще, ще щось краще буде. Ні, Жуао Фелікс, звісно, класний, ну ми беремо Едера Мілітао. вісімсот шістдесят тисяч ціна карточки по футбіну і... А, ні, все, забудьте, забудьте, я не жалівся, я взагалі не жалівся.